Всесвітній день ментального здоров'я відзначили в Ужгороді вуличною акцією. Вона об'єднала близько десяти організацій, які щодня у різних куточках краю допомагають мешканцям Закарпаття боротися зі стресом, хвилюванням та різноманітними психологічними проблемами.
Ця акція справді направлена на всіх містян, на наших гостей міста. І це така освітня ініціатива, де ми навчаємо містян елементарним технікам, як подбати про себе. Ми маємо зараз дуже багато різних стресових івентів, тригерів, які нас чіпляють чи не щодня. Тільки закінчились новини з обстрілами в Харкові, почалась війна в Ізраїлі, тільки закінчились перші такі наші незрозумілі враження, що ж у світі відбувається, як у Закарпатті стався <laughs> землетрус. І щодня у нас є якісь тригери, і нам потрібно вміти навіть самостійно знайти якісь техніки, які допоможуть нам заспокоїти свою нервову систему, оскільки ну, ми не будемо збігти зразу до психолога. Це вже потрібно, якщо у нас якісь триваліші і такі більш глобальніші проблеми. Але елементарним таким, елементарним речам дуже легко навчитися самостійно і таким чином вміти допомогти собі і допомогти своїм близьким і рідним.
Серед найбільших організацій, що працює в сфері психосоціальної підтримки населення, Товариство Червоного Хреста України. Вони щотижня проводять тематичні заходи, які допомагають знизити напругу, покращити настрій та перемкнути увагу на позитивні емоції.
П С П напрямок у нас е, працює не тільки в Ужгороді, хочеться зразу наголосити. Ми також працюємо у семи районах. Це е, Мукачево, Тячів, Іршава, Хуст. Е, Із тих, що додалися нещодавно, Рахів, е, Міжгір'я та Великий Березний. Е, Чим займаємося? У нас е, проводяться заходи для е, усіх категорій населення. Ми нікого не ділимо, нікого не розмежовуємо. Ми хочемо навпаки, щоб до нас приходили люди, щоб об'єднувалися. Е, Можуть приходити усіх вікових категорій, але звичайно, що ми ділимо наші заходи н- по- за вік- за віковим е, принципом. Е, Є заходи для дітей, є заходи для середнього віку і є заходи шістдесят плюс. Е, У нас е, найстаршому нашому учаснику наших теплих зустрічей дев'яносто чотири роки. Так.
Розповідає про свою діяльність перехожим, водночас навчаючи технікам самозаспокоєння, і міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді. Словацька Республіка». Її спеціалісти організовують активності для дітей та дорослих, а також фахові навчання для психологів.
Двоє практикуючих психологів. Сьогодні нам хотілося звернути особливу увагу на важливість турботи про ментальне здоров'я. І ми пропонуємо усім перехожим долучитися до активностей. Пропонуємо таку техніку, як малювання мандал, арт-терапевтична техніка. Вона є дуже проста і може використовуватись як і дорослими, так і дітьми. Дуже цікава і можна використовувати навіть її вдома. Ми даємо роздатки, коротку інструкцію, людина може її застосовувати в будь-який час. Також є техніка вдячності. Позаду мене банер є, і можна прочитати, дуже коротенька інструкція. Також ми даємо блокнот, ручку, людина може спробувати прямо біля нас, якщо має бажання зробити запис, або, можливо, вдома.
Арт-терапія, кажуть спеціалісти, один із найпростіших методів справлятися зі щоденними викликами та стресом. Зацікавлюють творчими атракціями наймолодших і фахівчині громадської організації «Неємія», яка теж активно допомагає краянам безкоштовними сервісами психологічної підтримки.
Ми тут для того, щоб спілкуватись, для того, щоб якось надавати якусь радість, можливість діткам, мамам трохи розслабитись, трохи подумати. Якщо комусь потрібна, звісно, консультація, то у нас всі ці дівчата, які стоять за столами, це психологині, які можуть безпосередньо оказати допомогу психологічну. У нас є психологині безпосередньо, звісно, які працюють з жінками, також з дітьми. Ми працюємо в різних напрямках, тобто це і перша психологічна допомога, і коли потрібно, ми спілкуємось далі з людьми. І також ми проводимо різні інформаційні сесії, де ми навчаємо людей, ну і чоловіків, і жінок правильним відносинам, здоровим відносинам в родинах, тому що це зараз як ніколи потрібно.
Інформацію про усі діючі в краї організації, які допомагають людям покращити психологічне здоров'я, планують зібрати докупи в окремому розділі на порталі «Допомога Закарпаття». Відтак закликають краян не нехтувати можливістю і звертатися за підтримкою спеціалістів.